Уперше на подвір'ї Кафедрального собору Преображення Господнього Православної церкви України відбувалося таке велике мистецьке дійство – благодійний мистецький захід. Як завжди, його розпочали із спільної молитви.
Пам'ятаємо, що ми славні нащадки дуже прекрасного роду. Ми українці, ми продовжувачі тої традиції, тої культури, тої віри, мови. Ми маємо все це зберегти, вистоявши перед нашим ворогом, і передати нашим майбутнім поколінням.
На мистецькому заході було кілька способів долучитися до допомоги нашим захисникам. Тут була і виставка-продаж, працював фудкорт, відбувся і благодійний аукціон. Для всіх організували цікаві фотозони та місця розваг для дітвори.
Ми об'єдналися з однією спільною метою, тобто мистецтво разом із благородною справою. Я вважаю, що кожен, хто сьогодні прийшов, він вважає себе патріотом, українцем. Це той, хто прийшов допомогти воїну своєю справою, своїм словом, так, своїм співом, будь-чим. Тому ми єднаємося заради нашого майбутнього.
Підготували локації і військовослужбовці.
Ми долучилися в свою чергу, представили тут свою польову кухню. Хочемо пригостити всіх бажаючих смачною їжею. І також виступатиме наш військовий оркестр «Едельвейс». Також ми представили на виставці наш МАЗ, який знаходиться позаду. Тобто техніку демонструємо. Звісно, що ми намагаємося всіма можливими способами сприяти проведенню подібних заходів.
Активно долучилися до заходу і тризубівці.
Показуємо і розказуємо людям, з чим воює наше військо, в якій амуніції, з яким озброєнням. Також розказуємо про міновибухову справу, ознайомлення з мінами, з якими небезпечно знаходитися і так далі.
Юні коломияни залишилися задоволеними таким святом.
Я прийшла спершу до церкви помолитися Богу, і потім моя мама почала продавати зефірні квіти. І я неї почала продавати, потім пішла до мами попросити гроші, щоб я пішла купити щось їсти.
Я прийшов сюди з мамою і з татом. Найбільше сподобалось мені йогурт. Я купив собі такий образочок.
Такі ж заходи того дня відбувалися іще у двох країнах світу під патронатом Православної церкви України. А всі виручені кошти на заході передадуть воїнам 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» та 77-го окремого батальйону територіальної оборони. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».